Перебуває на території ЗМІЇВ-сервісу, нашого комунального підприємства. Сьогодні навіть в вкрай складний період, а саме під час військового стану, ми не зупиняємося, продовжуємо працювати. Розуміємо, що попереду йде зима, тому сьогодні за підтримки депутатського корпусу Зміївської міської ради, за ініціативою підприємства були виділені кошти в сумі 2 мільйона гривень. Крім того, Шебелинка газвидобування надала субвенцію та підтримку як соціально значимого об'єкта для придбання нової техніки. Ця техніка дозволить утримувати дороги в зимковий період. Крім того, ця техніка вкрай необхідна для твердих побутових відходів нашої громади. Тому вона буде задіяна для того, щоб і вивозити сміття крупногабаритне, негабаритне сміття, яке буде потім переміщатися на полігон твердих побутових відходів. Тому шукаємо всі можливі ресурси. Техніка досить дороговартісна, це понад 6 мільйонів гривень. Так, довга історія була, але ми виділяли підприємству кошти. На жаль, всі ви знаєте стан дороги Р-78. Ми були вимушені перенаправити ці кошти, які передбачались для придбання цього самоскиду на ремонт дороги Р-78. І на сьогоднішній день питання щодо повністю розрахунку з підприємства, яке виграло тендер, залишається відкритим. Тому будемо залучати всі можливі ресурси, щоб розрахуватися з нашим поставщиком. Техніку нам вже передали на відповідальне зберігання. А керівництву ЗМІЇВ-сервіса дякую за таку роботу. І сподіваюся, що це значно покращить стан наших доріг і вивіз твердих побутових відходів на території громади. Дякую всім і всьому депутатському корпусу. Дякую.
Ну, це нова техніка, дуже сучасна, стандарту Євро 6, яка, ну, економічна по розходу палива. На машині встановлена відвал для розчистки доріг, потім посипальна установка для посипання піщано-сольовою сумішшю і також самосвальний кузов, який в подальшому сезоні буде використовуватися для прибирання міста великогабаритними ветками. Водії є, працівники є, все буде гаразд.